Вас вітати сьогодні тут, в прес-центрі «Уніан». І сьогодні ми запросили вас, щоб донести різні, можливо, точки зору, але об'єднані одним, тим, що потрібно захищати Україну у газовій війні з Російською Федерацією. Оцінимо перспективи і шанси розгляду спору чи то в Стокгольмі, чи то врегулювання спору на досудовій стадії. І гостями сьогодні є Олег Березюк, голова Українського юридичного товариства, Кудельчук Данило Маркович, це голова Укрінюрколегії, а також я, Станіслав Батрин. І ми дуже раді вас тут вітати. Я надаю слово першому учаснику цього заходу, пану Олегу Березюку.
Добрий день, шановні представники засобів масової інформації. Ми зібралися для того, щоб поговорити не лише там про газові війни, які відбуваються між Україною і Росією, а взагалі про той стан речей, який складається на сьогоднішній день між двома нашими країнами. Ну і попробувати знайти відповіді на питання, які сьогодні виникають. Про те, що Росія намагається завжди використовувати економічні важелі як метод шантажу на Україну, я думаю, ні для кого не секрет. І газові війни – це одна із складових економічного шантажу по відношенню до Росії, до України з боку Росії. Якщо дехто із вас пам'ятає, ми з колегою Станіславом Батрином декілька місяців назад ставили питання перед адміністративним судом про необхідність спонукання уряду України до розірвання кабальних газових угод, які були укладені урядом Тимошенко у свій час які були укладені в свій час НАК «Нафтогаз України» і «ГАЗПРОМ Росії». Ну, як ви пам'ятаєте, прем'єр-міністром тоді була Юлія Тимошенко, тоді було дуже багато питань навколо цього контракту. Більше того, Юлію Тимошенко звинувачували в зловживанні службовим становищем, і вона навіть певний час перебувала в місцях позбавлення волі. Ми із Станіславом Батрином тоді наголошували на тому, що контракт було укладено на невигідних для України умовах. Ми говорили про те, що він є оспорюваним, і ми намагалися зробити все можливе для того, щоб спонукати минулий уряд до розірвання цих газових угод. Ну, з відомих причин суд нам відмовив. Сьогодні ми бачимо, де знаходиться прем'єр-міністр Азаров і президент Янукович, які не хотіли виходити із тої ситуації, яка склалася на користь України. Тепер ми розуміємо, чому. Ви знаєте також, що наші зусилля не пройшли даремно. Все-таки ми намагалися формувати відповідну громадську думку, і в тому числі із допомогою засобів масової інформації. І Уряд змушений був іти на перемовини з Росією з приводу цих газових угод. Була досягнута домовленість про те, що контракт буде переглянуто, він не буде розірваний, він буде переглянутий, і ціна буде 268 доларів замість тої, яка була попередня, тобто набагато нижче. Як тільки 500...
І ми говоримо про те, що Російська Федерація наполягає на ціні 485 доларів.
Стой, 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 секундочку, не про те йде мова.
Ну, я тільки відповідаю за...
Зараз Російська Федерація наполягає на ціні 485, яка була попередня ціна? 500,
Це включаючи транзит ще.
ну, включаючи транзит. Але, ну, одним словом, ціна була в два рази вища, і в два рази Росія пішла на те, щоб в два рази знизити ціну.
Це ми повернемося.
Як тільки змінилася політична ситуація в Україні, з ціни 268 доларів наступна ціна підскочила до 485. Про що це говорить? Це говорить про те, що Росія намагається використати економічні важелі впливу всупереч всім вимогам норм міжнародного права для того, щоб тиснути на Україну і формувати її політику. На сьогоднішній день є юридичні важелі впливу для того, щоб змусити Росію все-таки дотримуватись попередніх угод, і більш детально про це будуть говорити мої колеги Станіслав Батрин і Данило Портичук. Прошу, Станіслав.
Ну, я б хотів, з вашого дозволу, говорити саме про конкретні речі, саме щодо можливого розгляду питання в Стокгольмі. Ви знаєте, що пан Яценюк і уряд України сьогодні направили передарбітражну ноту, користуючись положеннями пункту 8.2 даного контракту від 2009 року. Це означає, що з боку України запропоновано в 30-денний термін в досудовому порядку врегулювати даний спір. Запропоновано вирішити його на території Лондону. В зв'язку з цим хотілося б більше розповісти, більше, ніж сьогодні говорить громадськості уряд і більше, ніж говорить громадськості міністерство пана Продана. Чому 268 доларів? Слід нагадати, що починаючи з 1 січня 2014 року Росія визнала цю ціну ринковою і закріпила її у вигляді змін до контракту від 2009 року. Дане положення було ще підписане в минулому році, але разом з тим Україна сьогодні наполягає на тому, що Російська Федерація визнала ціну в 268 доларів ринковою, тобто такою, яка влаштовує сторони. У контрактах між сторонами немає розуміння знижки, в контрактах між сторонами є поняття взаємних вигод. І тому ми наполягаємо на тому, що 268 доларів то є та ціна, яка влаштовує і влаштовувала Російську Федерацію і Україну на початок даного року. Чому з'являється позиція 485 доларів? Ця позиція є неринковою.
Якщо дивитися за минулий рік, то навіть відносини «Газпрому» із партнерами в Європейському Союзі будувалися на формулі від 370 до 400 доларів. А чому для України існує ціна 485 доларів? Очевидно, що ця ціна є неринковою, і знову-таки, коли ми говоримо про імовірний арбітраж у Стокгольмі, потрібно визнати, що тут є великі перспективи до захисту інтересів України. Ці перспективи є навіть більше, ніж були у минулому році, оскільки ціна буде з'ясовано, яка є ціна ринкова, і в порядку процедури, яка передбачена контрактом, Україна скористалася заявити своє право на встановлення ринкової ціни між сторонами. Слід звернути увагу особливо на те, що Російська Федерація наполягає на тому, що Україна начебто має борги у вигляді близько 2 мільярда 200 мільйонів доларів Сполучених Штатів за газ, який начебто був по ціні 268 доларів. Тут є важливий момент, шановні колеги. Оскільки росіяни наполягають і звинувачують Україну в тому, що Україна порушує свої контрактні зобов'язання. Саме у зв'язку з цим, начебто, Росія переходить на формулу 485 доларів, повертається. Ми наполягаємо на тому, що якщо, по-перше, Росія визнала для себе ці зміни до контракту на початок цього року, то вони продовжують діяти до того моменту, поки в належному порядку не буде доведено, що саме українська сторона, незалежно від дій російської сторони, є винною у порушенні своїх контрактних зобов'язань. Але, шановні друзі, ми ж знаємо, що з початку цього року Росія, яка є акціонером ВАТ «ГАЗПРОМ», тобто яка є у відносинах, ставить у відносини залежності цього російського монополіста, вона заволоділа частиною території України, частиною об'єктів, які належать Україні. Вона вчинила безпосередній вплив на можливість Україною і всіх її державних підприємств, в тому числі і НАК «Нафтогаз України», виконувати свої зобов'язання. І це є очевидно, що тут Росія вчинила порушення всіх і міжнародних зобов'язань, повертаємося до Будапештського меморандуму, і тих очевидних контрактових зобов'язань, які є між будь-якими сторонами. Не може Росія вчиняти тиск на державні підприємства України. В цьому числі і ми говоримо про НАК «Нафтогаз України». Тому Російська Федерація, а не Україна, порушує свої зобов'язання і міжнародні зобов'язання, і на рівні відносин між контрагентами, і створює таку ситуацію, створює перепони для виконання Україною і виконання НАК «Нафтогазом» своїх зобов'язань. Тому не Україна винна в порушенні зобов'язань, а саме Російська Федерація.
Тому є, очевидно, дуже вагомі підстави звертатися сьогодні до арбітражу в Стокгольмі. Судячи з політики Російської Федерації, вбачається, що досудового регулювання може бути і не досягнуто, але разом з тим це той шлях, який призведе однозначно до мінімізації вартості поставки природного газу до України. Ситуація полягає в чому? Україна заявляє позицію 268 доларів, Російська Федерація заявляє позицію 485. Це і є стартові позиції сторін. І слава Богу, що сьогодні в Україні ми маємо ту ініціативу, яка підкреслює, що ми не є частиною Російської Федерації. Ми маємо власну позицію на міжнародній арені. І це та позиція, яка дозволить вийти на ринкову ціну оплати за постачання російського газу. Я б хотів передати слово незалежному експерту Корнійчуку Данилу Марковичу.
Вітаю всіх. От ви знаєте, я слухаю своїх,
Мікрофон ближче.
Поверніть мікрофон, будь ласка.
отак ближче чути? Ага. Я от слухаю своїх колег і за такою адвокатською звичкою формулюю заперечення певні стосовно того, як можна рухатись. Але, безумовно, слід сказати основне, основний постулат. Контракт від 19 січня 2009 року повинен бути об'єктом перегляду, і певні підстави для цього є. Хоча значно упущені можливості і час для того, щоб мати якийсь реальний результат. От тоді, коли ви зверталися з позовом, я згоден з вами, що тоді був більш зручний момент. Але, як ми пам'ятаємо, тоді прем'єр Азаров запевнив, що шляхом переговорів, які інтенсивно ведуться, можна досягнути результату в позасудовому порядку. Я, чесно кажучи, невеликий оптиміст, я скоріше, може, прагматичний скептик стосовно того, як можна добитись зміни ціни. Я відкидаю відразу можливість домовленостей між російською стороною.